Багато громадян України перебувають на території Польщі на підставі продовжених документів, наприклад, карт побиту або віз. Ми знаємо, що якщо віза і карта побиту, наприклад, закінчилися на території Польщі в часи, коли триває стан епідемії, який досі, досі триває, то ці документи далі дійсні. І, наприклад, якщо ви маєте дійсну біометрію, то вона у вас не починається. А почнеться тільки тоді, коли буде скасовано стан епідемії, пройде 30 днів і почнеться ваша біометрія. Або ж якщо це станеться після 24 серпня. Бо ми знаємо, що після січневих змін до спецустави фактично дія цих документів припиняється 24 серпня. Після цього починається дія вже біометрії. Якщо ми зараз перебуваємо на підставі цих документів на території Польщі і хочемо поїхати, наприклад, до Німеччини, чи до Чехії, чи до інших країн ЄС, то слід пам'ятати, що ці документи продовжені тільки на території Польщі. На території інших країн вони не продовжені. І, можливо, є такі ситуації, коли вони теж будуть визнаватися, але про це треба запитувати вже в консульстві до тієї країни, до якої ви хочете поїхати.